Національний банк України встановив такі курси валют. За добу долар здорожчав і тепер коштує двадцять шість гривень сорок сім копійок. Євро натомість трохи здешевшав. Його офіційний курс на сьогодні двадцять сім сорок три. На комерційному ринку валюта традиційно дорожча. За один долар там просять щонайменше двадцять сім гривень тридцять шість копійок. Мінімальна вартість одного євро – двадцять вісім сорок чотири. Літр бензину категорії А дев'яносто п'ять в середньому по Україні коштує двадцять три гривні двадцять дев'ять копійок. Ціни на заправках різняться. Мінімальна вартість цього пального складає двадцять одну гривню дев'яносто копійок, максимальна – двадцять чотири дев'яносто дев'ять. За літр дизельного палива водіям доведеться віддати в середньому двадцять гривень шістдесят чотири копійки. Газ для автомобілів коштує дванадцять двадцять дев'ять. Перед новим роком на українців чекає чергове здорожчання продуктів, повідомляє портал «Сьогодні крапка ю а». Експерти прогнозують, на десять відсотків зростуть ціни на м'ясо та рибу. Також підвищиться вартість імпортних овочів та фруктів. В цілому новорічний стіл обійдеться українцям на тридцять відсотків дорожче, ніж торік. До речі, у порівнянні з груднем дві тисячі п'ятнадцятого, за підрахунками спеціалістів, цього року ціни на вершкове масло підскочили на сорок відсотків. Сметана й молоко здорожчали на двадцять вісім відсотків. Вартість кисломолочного сиру збільшилася на вісімнадцять відсотків. Натомість сало, яйця та сезонні овочі цього року коштують дешевше, аніж минулого.